Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість. Це Дмитро Лісенбарт, аніматор, продюсер, режисер, постановник і сценарист. І пан Дмитро разом із короткометражним фільмом «Непотрібні речі» став переможцем на фестивалі короткометражного кіно у Празі. Вітання, пане Дмитре.
Вітання.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас з перемогою і одразу хочемо дізнатися про ваш анімаційний фільм «Непотрібні речі». Це був ваш дебют?
Так, як це не странно, то це був дебют. Бо я завжди, все своє життя займаюся анімацією, але так вийшло, що займався в основному комерційною анімацією, це реклама, музичні кліпи, анімація в кіно, як додатковий сервіс. А отут наразі, нарешті, стало спроможним робити за допомогою державних грошей щось своє. І от так от і зробили. Вирішили, ризикнули, і все вийшло.
Угу. І це теж ваш сценарій був?
Ну, це не тільки мій сценарій. Ну, по-перше, це оповідання Роберта Шеклі. «Лавка старовинних чудасій» дуже відома. Вона була зроблена Робертом, написана по мотивам «Лавки старовинних чудасій» Дікінсона. Тобто це в нас вже третя інтерпретація <laughs> виходить.
Угу.
А сценарій, да, сценарій, звісно, треба будь-який твір літературно адаптувати на анімаційну мову, навіть не на кіно, мову кіно, ну, звичного, да, де актори грають, а саме анімаційну мову, бо там є свої, ну, певні нюанси. Да, ми писали разом з Рушковським цей сценарій, мені ще допомагали мої друзі трошки, ну, от написали такий сценарій, зробили кіно.
Розкажіть, будь ласка, коли ви почали працювати, і дійсно цікаво, хто допомагав вам в створенні цього анімаційного фільму і стільки часу зайняла робота?
Буквально. Ну, ідея прийшла десь у 18-му році, 2018 року. Сценарій написали за 2,5 місяці. І вже готовий сценарій подавали на пітчинг Держкіно, 12-й пітчинг, вже з більш-менш зрозумілою стратегією, з персонажами, з Біблією. Ну, тобто нам тільки залишалося, от, да, ви зараз бачите сторібордні малюнки. Це наш був перший тізер. І як почали працювати, от рік нам знадобився на те, щоб все зробити. Ну, щоб ви розуміли, навіть за цей рік ми встигали ще робити якісь поточні роботи комерційні, і, ну, але все одно робота не те, що простоювала, ну, ми постійно щось робили, розробляли, додавали. Дмитро Кривонос малював дуже багато арту. Ну, практично весь арт намальований Дмитром.
От я збирав анімацію, збирав всі сцени докупи, Пропелер студіо, ну, робили тонування, музику писали, озвучку. Дуже багато роботи було по звуку, тому що у нас звукові студії не дуже привикли писати саме для художніх фільмів композиції і працювати з художніми фільмами. А це окрема історія і по хронометражу, і по довжині роботи. Це такий собі марафон на рік, який мало хто звик ще витримувати. Ну от, у нас вийшло.
Пане Дмитре, ну розкрийте трошки нам, про що, хоч в двох словах, про що цей фільм, яка ідея, можливо, переслідується, що хочете показати в ньому?
От я щойно побачив цей тизер, дуже щось схоже на ту воєнну ситуацію, яка в Україні, але я так розумію, що це ще було знято до війни чи вже під час? І чи війна не вплинула на зйомки, так?
Ні, ну до війни я би... Сюжет тут не варто прив'язувати до війни, бо він писався, цей сюжет, ще там в 70-х роках Робертом Шеклі, тому там про війну навіть мови не йде. Це історія про те, як десь в майбутньому, колись в майбутньому робот може купити людину. Тобто такий перевертиш анекдот.
Угу.
Він став цікавим за своєю і малою формою, і концентрованим меседжем, як ми будемо далі себе поводити в майбутньому, хто ми такі у майбутньому, як ми будемо сприймати роботизацію. І от наразі зараз впливає ще штучний інтелект.
Так.
Ну, взагалі, я з самого дитинства цікавлюсь фантастикою, мені вона дуже подобається тим, що ти в майбутньому можеш безкарно робити, що хочеш, придумувати будь-які ідеї <laughs> і розробляти концепції, соціальні концепції, концепції поводження людей в соціумі, між собою і з будь-якими творіннями в світі. І, можливо, там зароджувати якусь ідеальну картинку нашого майбутнього, щоб нашим дітям досталося щось безпечне, без війни, ну, розумієте.
Пане Дмитре, то чи десь буде можливість найближчим часом побачити ваш витвір і так?
От буквально зараз ми почали розробляти концепцію прем'єри фільму. Це може бути, ну, це однозначно буде в Києві, в одному з кінотеатрів. І однозначно це буде за підтримки, не за підтримки, а в підтримку аеророзвідки нашої. Звісно, це буде головний меседж, це мистецтво, це є наше майбутнє. Саме за це майбутнє воюють наші охоронці, наші військові.
Тому я хочу вкласти всю прем'єру, не просто прем'єру фільму, а певний меседж того, що культура – це одна з найголовніших наших критеріїв при мотивації, при захисті країни. Тобто ми захищаємо для чого? І не тільки для того, щоб зберегти кордони, ми мусимо захищати культуру саме. От. То ми поки розробляємо, ще тільки-тільки-тільки почали, ще невідомо, звісно, що грошей немає на всі оренди, будемо залучати, можливо, партнерів. Але хочеться зробити потужний виступ і з прем'єрою фільму, і з виступом музичних виконавців, і з виставкою художників прямо в одному місці. І, звісно, в підтримку аеророзвідки.
Непотрібні речі.
Прошу, не почув вас, прервалося.
Що закладено в назву фільму «Непотрібні речі»?
Ну, непотрібними речами може будь-хто, і тут непотрібною реччю була людина, яка вважає себе непотрібною в цьому житті. І може комусь він стане потрібен. Це така аналогія з домашніми нашими питомцями. Ну, от, я ж кажу, це експеримент, як ми можемо себе відчувати потрібними чи непотрібними в майбутньому. Тут, ну, якихось суперсенсів немає, це просто філігранна така гра в анекдот, перевертиш, щоб подивитися на майбутнє іншими очами, на відносини людей іншими очами, бо замість робота може бути будь-хто, будь-яка людина навіть.
І пане
Це стосунки не тільки робота і людини.
Дмитре, розкажіть трішки про вашу участь в цьому фестивалі короткометражного кіно у Празі. Як вам вдалося перемогти? Які там взагалі були ваші конкуренти, які настрої?
Ну і, можливо, там якась номінація на фестивалі. Там, напевно, не одна номінація є, і в якій саме ви перемогли.
Ну, щодо Празького кінофестивалю нічого не можу сказати, бо фільм, коли закінчений, його відсилають практично на всі можливі фестивалі. У нас був великий сет фестивалів, розпланований на 2 роки, тому Пражський фестиваль був одним з цих сетів, і ми не слідкуємо, насправді, вже потім, що ти не слідкуєш практично, де він і як він крутиться.
Угу.
Він собі крутиться по заявкам. Це перший рік, ти, якщо переміг в якомусь фестивалі, ти на слідуючий фестиваль відсилаєш, кажеш, подивіться, ми тут перемогли на Шанхайському або ще десь, візьміть наш теж в селекцію. В Пражський попали, ну, не знаю, як, на чесній конкуренції. Дуже, до речі, мені дуже тішить те, що ми з цим кіно практично попадаємо всі селекції, беремо гран-прі, не зважаючи на те, звідки ми. Що тут немає прив'язки до України, ніхто нам не робить поблажок, і ми, ну, перемагаємо в чесній конкуренції.
Це, щоб ви розуміли, на один фестиваль подається приблизно від 5 до 6 тисяч фільмів. І ми з всього кагалу ми потрапляємо в тридцятку тільки на селекцію. То вже є перемога потрапити в селекцію. А отримати гран-прі, у нас був дуже смішний гран-прі, здається, це був Таллінський фестиваль фантастики і хорору. І там ми отримали гран-прі в розмірі 666 євро. <laughs> Демонічний приз був.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, успіхів в ваших справах. Будемо сподіватися дійсно і на прем'єру, і на успіх на інших фестивалях вашого фільму. Тож нагадаю нашим глядачам, що режисер і постановник та сценарист українського анімаційного фільму «Непотрібні речі» Дмитро Лісенбарт був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Я ще хочу, вибачте, від себе сказати, що ми з Суспільним дуже близькі друзі, бо ми мультфільми «Перший світ» виходили 2 роки поспіль на Суспільному.
Так.
І ви перші дізнаєтесь про прем'єру, коли саме буде і де.
Дякуємо, на все добре.
Все. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава.
Героям слава.
Йо до перемоги! Всього найкращого вам.
Обов'язково переможемо.
Дякую.
Спасибі.
Дякуємо.